В ефірі передача «Особливе» про особливі події і факти в Україні і світі. У студії з вами Інна Літовченко. Мої вітання. Сьогодні четверте серпня, саме з цим днем пов'язані життя і діяльність таких знаних в усьому світі представників України, як іконописець, художник-портретист Володимир Боровиковський, акторка театру та кіно Марія Заньковецька. А у православному календарі сьогодні день пам'яті святої мироносиці Марії Магдалини. І про інші небуденні події в Україні і світі. Запеклі бої на Донецькому напрямку не припиняються. Російські окупаційні війська продовжують дестабілізувати ситуацію в районі проведення АТО. Ворог тридцять вісім разів відкривав вогонь по позиціях підрозділів Збройних сил України. У Таджикистані за спробу військового заколоту засудили сто сімдесят осіб. Турецька влада анулювала понад сімдесят чотири тисячі паспортів. Радник міністра ем ве ес Зорян Шкіряк вважає, що вбивство Шеремета скоїли російські спецслужби. На Олімпіаді дві тисячі двадцять в Токіо з'являться п'ять нових видів спорту. А у Житомирі відзначили першу річницю створення Національної поліції. Як це було, знає Тетяна Лещенко.
Контакти громадян з поліцією здебільшого починаються із телефонного виклику сто два. Саме тоді люди викликають правоохоронців і особливі надії покладають саме на працівників правоохоронних органів з надією, що ті допоможуть їх, вбережуть і розкриють певні злочини. І хоча в народі правоохоронців ще іноді називають міліціонерами, а все ж Національна поліція – це цілком інше відомство, що функціонує з новими пріоритетами роботи. Далі пряма мова очільника обласного управління Національної поліції.
Саме головна статистика – це те, що визначено законом про національну поліцію, це до нас повертається населення. Це довіра населення до нової структури, яка сьогодні святкує першу річницю створення Національної поліції України.
Навіть відзначення першої річниці з дня створення Національної поліції правоохоронці провели інакше, всіляко підкреслюючи, вони близькі до народу. Поспілкуватися з поліцейськими міг кожен. І, до речі, таке спілкування особливо потрібне нині. Далі пряма мова вибухотехніків, які навіть під час святкування зверталися до громадян і закликали бути пильними.
Ну, безпосередньо потрібно звертати увагу на все підозріле і те, що знаходиться не в призначених для цього місцях. Це різноманітні пакети, сумки, навіть дитячі іграшки, які лежать в місцях для цього не призначених. Тобто, що стоїть сумка на бульварі, І немає власника, перехожі повинні вже зацікавитись, задати собі запитання, а чому вона там стоїть без власника? Тобто це вже потрібно, це перший був сигнал, який що не потрібно зробити, це потрібно негайно викликати наряд поліції, або якщо його немає, поруч зателефонувати сто два і повідомити дану інформацію.
На виставці поблизу облмуздрамтеатру поліцейські представили зброю, техніку, вилучені докази, які були вилучені у ході розслідувань та розкриття злочинів. Ну а окрасою святкування стали кінологи з собаками. Спеціально навчені собаки розшукують людей, знаходять вибухівку і успішно знаходять наркотики. Ось що про своїх вихованців розповідають кінологи. Вони для них вже не просто собаки, а значно більше.
Це насамперед для мене друг, який шукає вибухові речовини та зброю. Е, такий спектр, вона працюємо по вибухівці, їздимо на різні замінування. Ну, звісно, більше, ніж друг, це така тварина, якій я повинен завжди довіряти, дивитися на неї і розуміти, чи там щось є, чи там нічого немає, даже, даже по нейному виду.
Традиційно увага привернута і до автомобілів патрульної служби. Скільки за добу за чергування вдається розкривати злочинів, хто звертається за допомогою до патрульних і що вони безпосередньо говорять про свою роботу, ми поцікавилися безпосередньо у них. Далі пряма мова.
В принципі, в нас сьогодні зміна, ми працюємо, так що це наша зміна. Плюс ну, і наша робота в тому, щоб брати участь в урочистостях.
Ну, сьогодні в нас таких екстрених якби ситуацій не було. Е, Сьогодні, в принципі, спокійно на зміні.
Під час відзначення першої річниці з дня створення Національної поліції у Житомирі не обмежилися лише виставкою. Далі святкування відбуватимуться безпосередньо у приміщенні облмуздрамтеатру. Там нагороджуватимуть кращих правоохоронців області. Тетяна Лещенко, Ігор Грач. Новини Житомирщини.
І ще про резонансні події в нашому краї. П'ятиденний чемпіонат України з велоспорту стартував у Житомирі. Четверо заслужених донорів України, які проживають у Житомирі, отримають адресну матеріальну допомогу. Державну нагороду та почесне звання «Заслужений донор України» отримує лише той громадянин, який за своє життя здав кров сто і більше разів. Обласний оргкомітет з присудження літературно-мистецької премії імені Бориса Тена оприлюднить прізвища її цьогорічних лауреатів до Дня Незалежності України. Літній мистецький майданчик «Ракушка», що у Житомирському міському парку культури і відпочинку, хочуть перейменувати у літній театр імені Володимира Шинкарука. Електронну петицію з такою ініціативою зареєстровано на офіційному веб-сайті Житомирської міської ради. Пропозиція встигла набути неабиякого громадського розголосу. Родина Володимира Шинкарука проти. Чому? Знає моя колега Ірина Остапчук.
Літній мистецький майданчик у Житомирському міському парку культури та відпочинку багато поколінь житомирян називають «Ракушка». Невдовзі йому можуть присвоїти нове ім'я – Володимира Федоровича Шинкарука, нашого відомого земляка, поета, письменника та композитора. Ініціатива перейменувати «Ракушку» належить викладачам Житомирського державного університету імені Івана Франка, де свого часу працював і Володимир Шинкарук.
Ми вважаємо, що Володимир Федорович дуже багато зробив і для України, і для міста Житомира, і для нашого університету. Тому цілком закономірним було б явищем, якби один із визначних закладів чи, можливо, якусь площадку назвали саме його іменем, для того, щоб пройшло багато років, але пам'ять про нього залишалася.
Ідея створити літній театр замість «Ракушки» заслуженій артистці України Ірині Шинкарук подобається.
Я прийняла її досить гарно. Я просто згадую, як багато концертів тато проводив там, як в якості ведучого. Там проходили і фестивалі на хвилях ностальгії, які він постійно вів. Мені і родині, напевно, було б дуже приємно і почесно, щоб такий майданчик називався іменем Володимира Шинкарука.
Попри свою унікальність, сучасна «Ракушка», в якій заплановано проведення другого міжнародного фестивалю «Пісенний спас», не відповідає належному рівню. А відтак, перш ніж присвоювати нове ім'я, потрібно завершити її реконструкцію, стверджує співачка.
Тому що там ну, реально відсутня абсолютно гідроізоляція. І е, вода, яка ллє з неба, вона практично потрапляє в гримерні кімнати. Там потрібно робити вентиляційну систему. І ну, дійсно, на, на сьогоднішній день у мене, як представника родини, є питання, чи, чи зараз от в такому стані знаходиться е, цей майданчик, чи варто його е, зараз називати іменем Володимира Шинкарука.
З приводу перейменування «Ракушки» на сьогодні були заплановані громадські слухання, та через низьку явку громади міста вони не відбулися. Для того, аби оглянути, як тривають роботи із реконструкції мистецького літнього майданчика і чи буде він готовий до проведення другого міжнародного фестивалю «Пісенний спас», нас не пустили. Ірина Остапчук, Сергій Кобилянський. Новини Житомирщини.
Це була передача «Особливе» про особливі події факти. Уже у найближчі години вона буде на нашому сайті ті ві радіо зет ком ю а. Бережіть себе та Україну. До завтра.